Вітаю, друзі! Всім доброго ранку! Вітаю, друзі, на каналі Калина. Я психолог, письменниця Тетяна Дугельна і впевнена, що багато з вас вперше будуть приймати участь в нашій онлайн-медитації, яка проводиться вже багато років. Раніше проводилась тільки для учасників мого письменницького клубу. А зараз я її вивела в онлайн-режим і е, планую кожен місяць, коли буде у нас енергетичний портал. Сьогодні у нас енергетичний портал нуль два нуль два, тобто це особлива дата в календарі, особлива дата кожного місяця, коли день і місяць нумерологічно співпадають і створюються певні такі космічні ворота. В такі дні ми з вами будемо зустрічатися тут на каналі Калина і медитувати, будемо робити колективне поле любові для того, щоб підсилювати нашу з вами єдність задля перемоги України і, безумовно, нашу єдність задля того, щоб ми з вами відчували всі, всі українці, всі присутні на цих медитаціях одним, однією сім'єю, сім'єю світла, людей, які живуть по законам, космічним законам і несуть в собі певні вібрації. Дуже коротко, що відбувається в такі енергетичні дні? Такі енергетичні дні, як правило, протягом цілого дня ідуть дуже потужні коди, сонячні коди, світлові коди на Землю, заряджені певною частотою вібрацій. І сьогодні особливий портал, і я дуже радію з того, що саме на каналі Калина зараз відбувається така, знаєте, прем'єра роботи з певними практиками, тому що після сьогоднішнього вже ефіру, після сьогоднішньої нашої групової медитації на каналі Калина будуть з'являтися в запису також мої певні практики, окремо практики, які ви зможете брати для себе, для того, щоб працювати над собою. Ми з вами працюємо в аспекті пізнання своєї української ідентичності або ідентичності як українці-руси, але самі практики, вони будуть такі, знаєте, більш об'ємні, вони будуть виходити за межі національностей, вони будуть виходити за межі якоїсь культури чи традиції. Це такі езотеричні практики, які я вже дуже-дуже багато років сама практикую. І сьогодні у нас портал нуль два нуль два, я його назвала «Сила любові», тому що двійка, і хто з вас вчора був на моєму прямому ефірі по сакральній нумерології, якщо ні, то ви тут на каналі Калина можете подивитися запис цього ефіру. Тож там я якраз і розповідала, що двійка взагалі така неоднозначна цифра, і з одного боку вважається, що вона розділяє, ділить все навпіл, те, що було закладено одиницею, а з іншого боку, двійка являється одним із фундаментів нашого світогляду. Що це означає? Двійка – це дуальність, тобто чоловіче і жіноче об'єднуються в гармонії для того, щоб потім в третьому вже порталі нуль три нуль три створити нове, творче і зовсім інше, оригінальне. Але той портал нас чекає за місяць, третього березня, уже навесні. А сьогодні у нас саме про цю єдність протилежностей, саме про те, що в нас всередині, в нас всередині бореться. Я абсолютно впевнена, що у багатьох із вас є ось такі певні ем, гойдалки. З одного боку, ви розумієте, що треба більше працювати над собою, а з іншого, ви втомилися від тої реальності, в якій ми з вами перебуваємо, від реальності війни. Це ось це бажання і потреба, вони борються. З одного боку, ви розумієте, що вам би хотілося б стати, наприклад, більш жіночними, але ви розумієте, що час такий, що треба бути сильнішими. Ось ніжність і сила борються. З одного боку, вам хочеться більше якби допомагати іншим, а з іншого боку, ви не відчуваєте, що у вас є потенціал або сила зараз, щоб комусь ще щось давати, тому що самі постійно знаходитесь в дефіциті, чи часу, чи емоцій, чи, чи інших ресурсів. Тобто, коли ми говоримо про роботу сьогоднішнього порталу, то протягом всього дня, будь ласка, за собою спостерігайте, як ось такі протилежності, які ще вчора були для вас дуже різкими, то сьогодні вони будуть як наче з, зм'якшуватися, вони будуть, знаєте, робити таку хвилю, тому що двійка – це така хвиля, це така дуже енергія, яка вона дуже м'яко заходить і наповнює нас. Тим більше, що двійка – це енергія любові, яка прийшла на землю і допомагає тій інформації, яку запустив сюди Творець, Всевишній, реалізуватися в матеріальній формі. Тож ми сьогодні з вами зараз підемо в це в простір любові, ми будемо з вами, як то кажуть, давати можливість тим своїм внутрішнім знаєте, внутрішньому льоду розтанути. Чому я так говорю? Тому що сьогодні ще не просто портал нуль два нуль два, друге лютого, сьогодні е, наша традиція, за традицією рідновірів, святкується дуже велике свято. Це свято Стрітення, це свято, про яке є окреме відео на каналі Калина, воно вже більше тижня висить, ви можете подивитися його і знати, що це сьогодні за свято. Дуже потужне свято. І вже цієї ночі була одна із магічних ночей нашого періоду, саме такого річного. І цей день, він саме тим відомий, що зима, яка повністю все скувала, все спало, завмерло, набиралося сил, зима віддає свої повноваження весні, але вона ще буде чинити супротив, тому що саме свято Стрітення – це свято середзим'я, тобто вважається, що сьогоднішнього дня зими вже буде і холоду менше, і буде більше і більше ставати тепла. Але сьогодні день боротьби, саме боротьби між весною красною і зимою. Наче б метафора, так здається, але ні. В нашому внутрішньому світі весна – це відродження саме сил природи, і відродження відбувається з любов'ю. І наш сьогоднішній портал «Сила любові» – це про те, що ми, допомагаючи собі відродитися, переродитися, наповнитися цим світлом, світлом і теплом любові, можемо допомогти і природі перемогти. Тому що наші з вами предки завжди своїми молитвами, славеннями, різними ритуалами і обрядами допомагали весні перемогти. Вони співали веснянки, вони починали вже готуватися до розпису писанок великодних. Тобто дуже-дуже багато чого робили в цей день для того, щоб дійсно закликати це тепло, любов, світло і пробудження в своє життя. Також це свято ще називають громницею, посеред, як знаєте, грім посеред ясного дня або посеред ясного неба. Що це за грім такий? Це саме на громницю. Як правило, грім не гримить взимку, але тільки один день взимку, це саме другого лютого, може прогриміти грім. Якщо ви раптом його почуєте, то це дуже хороший знак. Це знак про те, що боги прокинулися, що Бог Перун в тому числі пробуджується і буде випускати уже на сонце таке більш активне для нас, щоб ми могли з вами зустріти весну. І сьогодні в нашій зараз практиці ми якраз і зробимо цей Це привітання весни в своєму серці, привітання нашої, нашої матінки природи, і таким чином об'єднаємо і метаф-, метафізичну, ось цю езотеричну практику, і з-, одночасно з традицією, тому що, нагадаю знову ж таки, що сьогодні дуже потужний день, коли можна зробити стрітинську воду, коли можна зробити стрітинську свічку. Це дуже-дуже потужні такі практики, тож я вам рекомендую сьогодні не прогавити цей день. Обов'язково подивіться моє відео про стрітення на каналі Калина, а також подивіться інших, на інших ресурсах, про як зробити стрітинську свічку, як зарядити стрітинську воду. Про це не буду повторювати, тому що сьогодні вже достатньо на, на цю тему інформації. Тож, бачу, що ви вже долучилися. Дякую за ваші вподобайки, за пальчик догори. Дякую за те, що ділитеся в соцмережах посиланнями на мої відео, в тому числі на цю медитацію. І ми починаємо безпосередньо медитацію. Влаштуйтесь зручно, будь ласка. Зручно. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І знову вдих, видих. Сконцентруйтесь на внутрішніх відчуттях. Все, що буде відбуватися, буде відбуватися всередині вас і розширюватися в простір довкола. Складіть ваші долоні в молитовний жест. Промовляйте за мною. Я закликаю вищі сили світла. Я закликаю богів і богинь з усіх вимірів Всесвіту. Я закликаю рідних богів для об'єднання всіх нас в силовому полі любові. Я закликаю свій вищий потенціал розкрити і розширити моє поле любові, об'єднати його з іншими людьми. Я присвячую цю практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую.
Очі заплющені, руки опустіть відкритими на коліна, відкритими долонями вверх, щоб ви відчували, як енергії Всесвіту зараз будуть проникати в кожну клітиночку вашого фізичного тіла. Робіть глибокий вдих, повільний видих і знову вдих, видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, розпускається, як внутрішній простір наповнюється розслабленням і одночасно спокоєм і благодаттю. Повторюйте подумки: я розслаблена, я спокійна або спокійний. Моє тіло розслаблене, моє тіло наповнене світлом і спокоєм. Відчувайте, як ваше тіло починає зникати і залишається лише чиста свідомість, яка спостерігає за тим, як розслаблене тіло розтікається, як тане льод на сонечку, так і ваше тіло поступово зникає. Зникають контури тіла і залишається тільки ваша свідомість. Сильна, потужна, впевнена свідомість. І зараз відчуйте, як ви спостерігаєте за собою збоку. Ваше тіло зараз зцілюється на клітинному рівні. Чим глибше розслаблення, тим швидше відбувається зцілення. А ваша свідомість спостерігає за тим, як в тілі розпускаються блоки і зажими, і на тому місці з'являються вібрації світла і любові. Ви розкриваєте зараз силу любові.
Вона завжди знаходилась всередині вас. І зараз галактичні потоки світла, заряджені вібраціями любові, допомагають вам, як промені галактичного сонця, розчинити блоки і зажими в тілі, розчинити і зцілити ваші емоції, які останнім часом накопичились і були болісними. Відчуйте, як зараз потужний силовий потік біло, золотисто, сріблястих енергій спрямований на планету Земля. Відчуйте, як цей потік любові наповнює вас і дає вам нові ресурси. Ця сила космічної любові завжди спускається на Землю. І сьогодні вона підсилена особливими вібраціями. Колективна свідомість людей об'єднана сьогодні в єдиному потоці може зробити, і зараз ми з вами це робимо, потужний квантовий стрибок на новий рівень вібрацій, вібрацій любові і світла. Це вібрації, які наповнюють вас благодаттю, умиротворенням, внутрішньою силою, розчиняються, як тануть, як тане льод, так і розчиняється все, що вам заважало жити в силовому полі любові. Відчуйте, як ви оновлюєтесь, вивільняєтесь, як починаєте світитись зсередини і посміхатись посмішкою вашої душі. Відчуйте, як ви зараз співпадаєте по резонансу з вібраціями любові Всесвіту. Ці вібрації, які спускаються в цьому потужному порталі сили любові, вони підсилюють вашу внутрішню любов.
Вони розкривають найшляхетніші ваші якості. Ви розквітаєте, як квітка розквітає навесні. Ви пробуджуєтесь і вдихаєте потужне сяйво, яке йде з центру галактики. Це сяйво любові. І зараз ви стаєте самі джерелом цієї любові. Відчуйте, як ви наповнились, і зараз видихайте себе в простір, в якому ви знаходитесь, біло-золотисто-сріблясту енергію. Видихайте і заповнюйте полем любові простір довкола себе. Спрямовуйте цю силу любові на своїх коханих, на своїх рідних, на своїх друзів. І нехай із згоди їх вищих потенціалів вони також долучаться до нашого великого колективного поля, яке ми зараз сформували з вами. Поля світла і любові. Відчуйте, як ми об'єднуємось і заповнюємо кожен куточок нашої святої України потужними потоками біло-золотисто-сріблястого сяйва, потоками любові, які зараз вже транслюємо самостійно, тому що відчуваємо, що з безмежного простору, з центру галактики на нас ідуть і підсилюють нас ці світлові коди, коди любові. І зараз, наповнивши всю Україну світловими кодами любові, ми її зцілюємо і зцілюємо людей, які зараз знаходяться на території України, просто посилаючи із своїх сердець цей потік любові, потік світла. Кожен отримує своє.
І ми поступово розширюємося і заповнюємо цим силовим полем світла і любові інші країни, які знаходяться поряд з нами або на інших континентах. Від України розходиться потужна вібрація світла і любові, і вона огортає всю планету. Вся планета Земля зараз огорнена нашою силою любові і світла. Обіймайте з подумки планету Земля і посміхайтесь. Посміхайтесь силою вашої внутрішньої посмішки, посмішки душі. Відчуйте, як ви наповнені енергіями світла і любові, і вони сьогодні ще будуть підсилюватись, і ви зможете ще більше і більше огортати цими енергіями всіх і все, що вас буде оточувати. Зафіксуйте зараз, що ваше тіло розслаблене і наповнене. Зафіксуйте свої емоції як благодатні, спокійні, радісні. Зафіксуйте стан своєї свідомості як чистий і сяючий. І тепер знову складіть ваші долоні в молитовному жесті і промовте: Дякую вищим силам світла за цю практику ініціацію в потоки світла і об'єднання мене з іншими носіями світла і любові на землі. Присвячую цю практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі. Потягніться, посміхніться. Відчуйте, що ви знову тут і зараз, І, звичайно, цю медитативну практику можна слухати і повторювати і в інші дні. Але сьогодні у нас особливий день, день вібрацій любові на землі, портал нуль два нуль два, про який я трохи вам вже розповіла перед медита-, медитацією. А ті, хто долучився, у нас долучалися під час медитації, то ви зможете за декілька хвилин це все переслухати, тому що запис, звичайно, буде у відкритому доступі на каналі Калина. А щоб не пропускати такі практики, які будуть зараз вже регулярно відбуватися на моєму каналі Калина, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок і будете бачити і всі відео нові, і такі практики, і вчасно доєднуватись. Скажу ще декілька слів, чому ми з вами зустрілися так рано. Ну, взагалі-то я вже медитувала ще о п'ятій ранку, тому що чим раніше, тим краще. А коли ви медитуєте вже пізніше, звичайно, ближче до дванадцятої сонце буде максимально активним, але вже пройде половина дня порталу. І варто все-таки не втрачати жодної хвилини усвідомленого прийняття тих чи інших вібрацій. Тож кожного разу ви маєте відчути, в який час, в яку годину деякі люди взагалі чекають дня початку порталу, і в нуль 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 одну хвилину, <clears throat> коли включаються вже нумерологічно вібрації наступного дня, сідають в цю практику прямо посеред ночі і вже відчувають кожну хвилину, кожну секунду ці енергії порталу. Тобто обирати вам, коли це робити, але ми з вами зробили вранці, зараз ви всі, я думаю, що вже спрямовуєте свої, свою активність на якусь свої, на свої життєві якісь питання, хтось йде вже на роботу, хтось вже доїхав, дійшов до роботи. Тож, будь ласка, сьогодні будьте уважними до того, як ви будете проявляти любов до інших, тому що провокації саме на, на ось ці стани, які ми з вами активували, будуть дуже-дуже потужними. І перш за все пам'ятайте, що любов починається з вас самих. Якщо ви вмієте любити себе, якщо ви вмієте до себе дуже чуйно відноситись, якщо ви відчуваєте свої потреби і їх задовольняєте, я говорю і про фізичні, я говорю про емоційні, ментальні, духовні, тобто я взагалі говорю про комплексне сприйняття себе То ви в такому випадку будете дійсно проявляти любов і світло до інших людей. Якщо ви відчуваєте себе в дефіциті, то, як правило, ви не можете і проявити любов до інших, тому що ми ділимося тільки тим, чим наповнені. Сподіваюсь, що сьогоднішня практика вас наповнила і буде наповнювати і надалі. Ви можете її практикувати стільки, скільки вам буде хотітись, як сьогодні, так і в інші дні. А ті, хто буде дивитися це все в запису, долучайтесь на силовому полі, на полі тонкому, тонкого плану ніколи не відбувається лінійного відліку часу, тому що ми з вами зараз були у вертикальному сприйнятті того, що відбувається поза часом. Тож долучайтесь завжди до поля любові і давайте будемо його формувати для того, щоб якнайшвидше не тільки в Україні, а й на всій планеті Земля зникли війни, біди, хвороби, і щоб люди нарешті зрозуміли, що на планету Земля треба приходити і втілюватися для того, щоб нести своїми талантами, своїм призначенням собі і іншим любов і світло. Я бажаю вам саме сьогодні більше відчути ці вібрації і до зустрічі на каналі Калина. Слава Україні! Слава рідним богам!